Центр дитячої творчості продовжує свою добру традицію проводити благодійні ярмарки разом зі своїм колективом та вихованцями центру. В суботу, 27 квітня, площа навпроти магазину «Копійка» знову була заповнена новою партією хендмейд товарів та домашніми смаколиками для продажу. Зазвичай центр дитячої творчості допомагає напряму військовослужбовцям, а цього разу частинка доброти відправиться до малечі з Херсонської області, чиї батьки поклали своє життя за нашу з вами свободу, знаходяться в полоні чи перебувають на нульових позиціях фронту. Традиційно ярмарок супроводжувався концертною програмою, яку містяни могли оцінити, поки робили покупки.
Дівча моє хороше, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю і сиром пироги.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, що її кохає і сиром пироги.
Власноруч зроблені іграшки, домашня випічка та солодощі – усе це зроблено вихованцями центру та їх батьками, щоб вкотре нагадати, що наша перемога залежить від спільних дій. Наша підтримка вкрай необхідна людям на фронті, і вони мають знати, що всі ми чекаємо їх з перемогою і готові прикрити їм спини. Загалом за декілька годин центр зміг зібрати 22 тисячі 62 гривні, на які придбають різні канцтовари діткам. Окремо до масштабного збору долучаться школи міста, щоб показати, що акерманці завжди готові прийти на допомогу. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.